Варто розуміти те, що в Польщі з 2013 року, на жаль, немає обов'язкової ліцензії для роботи ріелтором. І кожен, хто хоче почати працювати, просто має мати відповідну ПКД, тобто кведи у веденні господарської діяльності, або працювати у когось, хто вже веде таку діяльність. І, в принципі, для цього, напевно, щоб почати працювати, буде достатньо. Але моя особиста думка така, що все-таки потрібно відповідати певним вимогам. Наприклад, ліцензія у Польщі, хоч вона не обов'язкова, але її по бажанню можна отримати. Наприклад, у мене є ліцензія ріелтора у Польщі, і отримала її просто, бо хотіла отримати ліцензію, підтвердити свої знання та навички роботі ріелтором. Наступна вимога, як на мене, це все-таки знати польське законодавство і проходити навчальні курси. Якщо ви вже хочете почати працювати із нерухомістю в Польщі, і навіть якщо ви працювали в Україні вже із нерухомістю, то все-таки варто пройти тут навчання якесь у спільнотах. Наприклад, я проводжу навчання, є інші ріелтори досвідчені, котрі так само проводять курси. Пройдіть це навчання, адже купівля нерухомості чи оренда нерухомості відрізняється у Польщі від того, що відбувається в Україні. І законодавство так само відрізняється, і весь процес відрізняється, ну і сам клієнт так само відрізняється. Тому моя друга порада – це все-таки мати відповідне навчання. Ну а третє – це пройти, напевно, практику. Я дуже ціную людей, котрі не починають говорити, що я все знаю, я почну працювати після навчання, все-таки пройдіть якусь практику, підіть попрацюйте у когось, не знаю, самі спробуйте купити, орендувати ту нерухомість, повчіться у когось, пройдіть цей етап з кимось іншим по оренді, по купівлі, а лише тоді починайте працювати ріелтором і називати себе експертом із нерухомості у Польщі. Ну і маленька міні-реклама. Я запустила курс «Я ріелтор у Польщі», тому якщо вам цікава ця сфера і ця робота у Польщі, то запрошую до мене на мій авторський курс, після якого ви зможете почати працювати із нерухомістю у Польщі.